Напередодні Дня перемоги в актовій залі музичної школи відбувся щорічний міськрайонний конкурс читців творів про Велику Вітчизняну війну під гаслом «І подвиг солдата в ім'я перемоги хай буде нащадкам на пам'ять». Цього року продекламувати патріотичні твори виявили бажання не лише конкурсанти Лубенщини, а й гості із сусіднього Оржицького району. Читали поезію та прозові твори українських літераторів та російських класиків.
А на небі летять журавлі, ніби долі, ніби душі солдатів, що відважно лягли у бою. Вони криком своїм всіх вітають у чистому полі. Я загинув у битві, та я в пам'яті вашій живу.
Переважна більшість учасників творчо підійшли до подачі виступів, використовували широкі можливості музичного супроводу, інтерактивних методів, відеозображення та костюмованої атрибутики. Окремі виступи були схожі на міні-вистави, що викликали у глядачів на очах щирі сльози переживань. Окрім спеціальних призів для переможців, кожному учаснику пам'ятні подарунки на сцені вручала ведуча конкурсу, секретар літоб'єднання імені Донченка Ніна Шерстюк. Літературний вечір подарував незабутні враження учасникам та глядачам напередодні великого свята Дня перемоги. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».